Двічі, тричі точно, я пам'ятаю, що мені писали з приводу цього. Це: Віка, як можна тренуватися в перші дні критичних? Я надіюся, що ви вже на тому етапі, коли нікого не лякає слово критичні. Боже, ми це ж не можна говорити. Я пам'ятаю, як коли мені було, не знаю, років, напевно, тринадцять, і коли це було просто, боже, ми сховай, сховай, щоб тебе ніхто нічого не бачив, не дай Бог, ти там якісь засоби інтимної гігієни, щось покажеш, ти, ти що, не можна, ми ж цим не користуємося. М-м. Надіюсь, це все вже в минулому, всі ви розумієте, що це звичайний фізіологічний процес, а для жінки це просто дуже важливо, тому що ваші тренування залежать від вашого циклу. На початку циклу, в перші дні, вони будуть, мають бути максимально розслаблюючі, на розтяжку, тому що ваші гормони змінюються, вам легше тягнутися. Доходячи до середини циклу, ви вже маєте, відчуваєте якусь силу. Потім після овуляції у вас наче маленький спад такий, вам наче декілька днів може бути тяжко, здається, хочеться солодкого, але потім знов ви можете нормально так хірячить силові, але ближче до початку циклу або взагалі початок циклу знов розтяжка. У нас енергія возростає до середини циклу, а потім навпаки вона знижується. Але саме перед початком циклу краще всього робити силові, тому що у вас на це є сили і вам полегше буде переносити оці всі неприємні симптоми. Ну, <laughs> не так, не так, Віка, вони просто неприємні симптоми. Добре, що ми робимо в перші дні? Якщо у вас прям перший день дуже болить, ми нічого не робимо. Якщо так, ні, в принципі, воно вас не турбує, то я пропоную вам зробити сьогоднішнє тренування. Видих, вдих, в праву сторону, вліву, коло. І в другу сторону коло. В одну сторону повернули, вниз, в другу, вниз, в одну, вниз, в другу, плечі, назад, видих вперед. Вдих назад, вперед. Ми зазвичай розминаємося все як завжди, так, щоб ваше тіло мало условні якісь знаки. Типу, дивися, я це роблю, значить я готуюся до вправ будь-якої фізичної активності. Ручки в різні сторони, в праву сторону, видих, вдих, вліву, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Десять, дев'ять, потрошку, потрошку включаємося, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, Один. <laughs> Я тільки що роблю і думаю, боже, чого так довго? <laughs> Я щось трохи переборщила з кількістю. Вибачте, в мене ще голос ніяк не може відновитися. Не забуваємо про воду. <clears throat> Між прочим, це не реклама. Просто я дійсно люблю цю воду. Що поробиш? Що поробиш? Життя воно таке. Так, добре, тепер нахил в одну сторону. Ой, тут так хорошо тяне завжди. О, я знаю ще прикольнішу вправу. Але треба сідниці тримати на підлозі, прям от прям з усієї сили намагатися тримати їх на підлозі. <clears throat> Це коли ми уходимо ось таким чином, або руку вперед навіть, і витягуємося в сторону, але тут прям сідниця має лежати на підлозі. Вона так класно тягне. Я сюди зазвичай через півколо попереду заходжу. Да, але сідниця, бачите, не хоче відірватися і так ви впадете. Але ні, ми притискаємо сідниці до підлоги. Чому саме ось цю вправу? Тому що тут добре відчувається весь бочок. В перші дні циклу нам тягне або спину, або животик, ну взагалі низ живота, низ спини. Тому ми так обережно, без різких рухів. Чому, до речі, не бажано робити в перші дні ем, якісь дуже активні, да, дуже інтенсивні тренування? Тому що не зря у вас стає менше енергії. Не, не просто так. І, в принципі, тілу треба дати трохи часу відновлюватися, да, виконати всю фізіологічну функцію, яку йому потрібно. І коли ви можете, наприклад, дуже дати сильне навантаження, ну, звичайно, це не сто відсотків, це просто може бути досить вірогідним. Да? Тобто не сто відсотків точно буде, але може бути. Коли ви перенапружуєте ваш організм в перший день, може початися кровотеча. Тому, будь ласка, ну, в плані така, що ви її не зупините самостійно. Обережно. Якщо відчуваєте, що вам сьогодні не до цього, ви це не робите, відкладаєте на завтра, на післязавтра. Моє відео вас знайде, не переживайте. Або ви його десь бережете. А мені цікаво, от хто виконає сьогоднішнє тренування? Ну, максимально просто напишіть мені хоча б плюсики, щоб я знала, як багато людей виконують моє тренування. Бо я бачу, там є, наприклад, там двісті, триста, п'ятсот переглядів. Але ж мені цікаво, хто саме робить, хто ці зірочки, хто ці квіточки. Я буду вас отако, знаєте, холіть і лелеяти. Просто бо, бо ви мої зірочки, виконуєте мої тренування. Для тренера це, напевно, найцінніше, коли виконують його тренування. Ну, правда, обожнюю. Коли мені кажуть, а я роблю твої тренування, я така, да, да. Знаєте, мені здається, компліменти не так говорять, як, ну, типу, коли мені скажуть, ти гарна, чи там ще щось, я, я і то не так сильно буду розквітати, хоча мені теж дуже приємно. Як коли мені кажуть щось таке, типу, я така, м-м-м, Клас. Так, добре, стаємо на колінця. Так само, <clears throat> обережно. Прогин назад, округлення вперед, видих. Не сильно. О! Я знайшла вусика. Не свого. <laughs> Я знайшла котячий вус. Клас, у мене тут є збережені, між прочим, між прочим. От сюди у мене. Тут маленька для них схованка. Так. Прогин назад, округлення вперед. Прогин назад. І ось тут обережно, прям округлюйтесь, можете навіть сісти на ножки, округлитися. Потроху, потроху вперед, потім знов. Тобто не спішіть, зробіть потроху, але так, щоб ви могли розслабити свою спину. Можете поставити ширше коліна і прям уйти тазом вниз, вперед. Вдих, повільно назад, підкручуємо таз. Повільно видихаємо вперед, прогин назад. До речі, це, це тренування, в принципі, підійде вагітним дівчатам, тому що особливо на перших місяцях вам потрібно себе берегти, але спинка може боліти. <laughs> Тому ми робимо досить повільно, але так, щоб ви могли відчути, так, щоб вам було відносно комфортно. Тепер дивіться, нам потрібно робити таку вісьмірочку тазом. Тобто, як ми це робимо? Одне стегно вперед, друге в сторону. Одне вперед, ви наче так закручуєте. Да? Як ми робимо вісьмірку взагалі? Одне стегно вперед, заводимо його назад. Одне стегно вперед, заводимо його назад. Вперед заводимо його назад, вперед заводимо його назад. Тут щось схоже. Вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад. Чому це взагалі, зачем, навіщо нам рухати тазом? А тому що у нас тут добре працює поперек. Да, ви відчуваєте, у вас рухається таз, звісно, вам допомагають в цьому м'язи попереку, ті ж самі квадратні. Це все діло рухати. Тому таку можна додати, збільшувати амплітуду, можна зменшувати амплітуду, можна просто, знаєте, як одне, друге, одне, друге. Так, легесенько, дивлячись, наскільки ви себе добре чи погано відчуваєте. Розумієте? Навпаки, отакі рухи, вони трохи розігрівають м'язи, і спазм м'язів стає трохи легше або взагалі проходить на якийсь час, of course. <laughs> Не назавжди, на жаль. Але, да, може пройти повністю, або трошечки просто зніметься спазм, і вам стане хоч трошки легше. Так само прокручуємо, підкручуємо таз, округлюємо поперек і навпаки прогин. Підкрутили, прогин. Видих.
Вдих, видих, вдих. Тут потрошку, потрошку не робіть в повну амплітуду. Робіть так, щоб вам було реально цей день. От я завжди кажу, цей день треба так обережно до свого тіла відносити. Ну таке, ну бідняга так страждає, і його ще оце от мучити. Ні-ні-ні. Але отакі рухи дійсно допомагають трохи легше зробити відчуття. Далі уходимо вниз у випад настільки, наскільки вам комфортно. Бо для декого може бути погано прям. Можна руки на підлогу поставити. Мені оцей варіант найкраще саме в перший день, другий день місячних. Тут округлюєтеся назад, округлюєтеся вперед, прогинаєтеся знов, округлюєтеся. Бачите, ви рухаєтеся, наче в синергії зі своєю ногою. Округлилися назад, округлилися вперед. І у вас тягнеться перша задня поверхня стегна, по-друге, спинка, по-третє, сідниця. На себе і вперед. Ще три, два, останній. І міняємо ніжку. І так, округлюємось вперед, назад. Округлюємось вперед, назад. Я вам хочу сказати, ви не одні мучаєтеся. Ну, я завжди, хоч, хоч якусь легеньке тренування, легке тренування, то я роблю у перші дні, хоча просто розігрітися, розімнятися, тому що мені колись в мене був дуже болючий, болючі перші дні, прям настільки, що я без таблетки не могла жити. А потім я зрозуміла, що це <laughs> питання просто затиснутості м'язів. Якщо м'язи і так дуже затиснуті, а я працювала ем, сім днів на тиждень, і якщо п'ять днів я була в офісі, а два дня я повністю працювала в залі, і вечори деякі, два або три вечора, я також працювала після роботи, після офісу я працювала в залі. А, і, а ще й на пілоні. На пілоні там дуже багато всього, що ви піднімаєте себе пресом, там ноги закидуєте наверх силою, і а, дуже сильно затискалася спина. І в мене настільки боліла спина, що я не розуміла, що відбувається. Поки я не зрозуміла, ну, то поки я не, не навчилася, не вивчила біомеханіку, не зрозуміла, що питання стоїть в розслабленні клубово-поперекового м'язу. Затим розслаблюється живіт, розслаблюється спина, плюс робота з кишківником. Ну, типу, там стільки всього багато. І коли мені кажуть, що от можна стати тренером за <laughs> два-три місяці, А я до сих пір ще вважаю, що в мене, ну, в принципі, є чому мені вчитися і взагалі в яких, в яку область я хочу ще піти повчитися, що мені потрібно дізнатися. Я така, ага, ну, можливо, можливо, але я не впевнена в тих знаннях. Так, тепер поїхали далі. Дивіться, нам потрібно колінця поставити ширше і сісти наче між ногами. Ось так. І що ми тут робимо? Можете прям триматися за ноги, за стопи. Тут ми округлюємо спинку. Так, зараз хорошо. <laughs> Реально, тут, тут прям в цьому положенні вам зараз буде непогано. Ну, може, ноги болять трохи. І навпаки прокручуємося. Отак от. Вперед, назад. Ви можете поставити, наприклад, якщо вам так незручно, ви можете сісти сюди. І у вас буде ось цей рух. Вдих, видих. Тягнемося, спинка рівна, видих, округлюємо. Ще раз вдих, видих, вдих, видих. Тепер ручки разом, праву сторону в ліву. Звідси, я думаю, вже можна трохи сходити, бо у багатьох можуть боліти квадріцепси, ноги, ну, взагалі, неприємно може бути довго сидіти. Тому ми переходимо в цю позицію, округлюємо спинку і нахиляємося зовні. Можете поставити лікті, наприклад, на підлогу або, наприклад, я не знаю, ось так руки. Якщо не можете дотягнутися до колінця, о, до, до стопи, ой, праву сторону вліву. І можна ще дотягувати через протилежну руку. Тобто ви нахиляєтесь, наприклад, в ліву сторону і правою рукою я себе ще більше дотягую. Сідниці залишаються на підлозі. Так само в другу сторону. І змінюємо ножку. Ці вправи, вони прості, але якщо у вас, наприклад, сильно заспазмовані м'язи, вам буде достатньо складно це робити. Або ви можете зупинитися на моменті, коли ви руку не відриваєте, а просто в праву сторону вліву. Але мені подобається, коли я відчуваю, як прям тягнеться найширша. Я така, у, клас. А, рол, особливо там, де поперек, живіт. В перші дні не бажано робити. Ну, так само і в місячні, ой, місячні, <laughs> в вагітність, в якийсь період часу, іменно по животу не потрібно взагалі тиску давати. То й, ну, в принципі, і не хочеться, на самом деле, мені здається, це логічно. Але на всяк випадок я скажу.
<clears throat> Бо ми взагалі стаємо дуже чутливі. От чому. Тому що ви можете натиснути надто сильно, і зрозуміло, я взагалі кажу, що якщо ви не вмієте, якщо вам не показують, якщо ви не робили щось на тренуванні, не робіть рол. Бо здається, що це така проста штука, ну що там зробити? Ну покачатися м'ячиком. А ні, це не так просто. Найчастіше або дуже сильно давлять, або погано розігріваються. І замість того, щоб зробити розслаблення м'язу, наповнити фасцію і так далі, виходить тільки гірше. Ну, а що ти можеш зробити? Нічого ти не можеш зробити, виходить тільки гірше. Так, добре, поїхали далі. Стегна вперед, ручки назад. Опускаємося трошки вниз, підкручуємо таз, видих. Вдих наверх. Видих. Вдих наверх. Якщо вам незручно, можете або вище, або нижче. Десять. Не забувайте про дихання. Дев'ять. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Останній. Видих. Вдих. І голуб. Голуб — це взагалі, це якщо у вас дуже сильно болить спина, почніть з цього. От дійсно, почніть з голуба, прям розслабтесь повністю, ляжте на підлогу, відчуйте, як вам стає легше. У вас має тягнутися сідниця. Так, сідниця буде тягнутися. Покрутіться в праву сторону, в ліву сторону. О, і зараз я вам ще одну вправу покажу. Вона дуже схожа на голуба. Але вона трохи інша. <laughs> Ну, вона схожа, дуже схожа. Ви, ви зараз зрозумієте, що я маю на увазі. Але голуб, він взагалі прекрасно розслаблює тут і спинку розтягнує. Ну, якщо ви повністю нахиляєтесь, лягаєте, і спинку, і сідницю. Взагалі стає набагато краще. І так само в другу сторону. І не забувайте, все має супроводжуватися диханням. Маєте дихати. Я, наприклад, коли з вами розмовляю, дихаю не завжди правильно. Але нікому не розказуйте мій секрет. Але ж мені треба якось вам пояснювати це все. В праву сторону, в ліву сторону. Да, маєте прям добре відчувати, як тягнеться спинка.
І далі дивіться ось цю вправу, яка схожа на голуба, але не голуб. Ми ставимо ножку вже не в сторону, а рівно під е, нашою задньою поверхнею. Друга ножка у нас стоїть на носочкові. Я чуть-чуть підтягнуся, щоб ви мене побачили. Ось так. У мене зараз носочок зніметься. Хай буде так. Хотіла зняти, але ні. Далі нахиляємося в зовнішню сторону так, щоб у вас ушла стегно, але плечі залишаються на місці. Потягнули животика і назад. Потягнули животика. Тому що живіт також спазмується. Ви ж теж відчуваєте його. Його дуже прикольно тут потягнути. Він не дуже сильно тут тягнеться. Такі легкі рухи, але їх достатньо. Там є складніша вправа. Якось, коли будемо робити прес, я вам покажу другу сторону. Потягнулися і назад. Потягнулися і назад. Клас. Таке люблю закручування. Тільки плечі трохи ушли. Потягнулися і назад. Так, добре. І потягнемо трохи. Можете руки ставити трошечки вище і не бути вниз головою. От, і тільки тазом в одну сторону, в другу сторону. Можна на п'ятки, ще на носочки. Так, щоб в різні сторони було: в праву сторону, в ліву. На п'ятки, так, щоб повністю ноги потягнулися. Задня поверхня. П'ятки, носочки. Угу. Супер. Я думаю, вам достатньо. Достатньо дати трохи руху нашому тілу, але не потрібно сильно обтяжувати його. Тому ми з вами зустрінемося в п'ятницю. Я буду дуже намагатися зробити випуски, щоб вони так само виходили у вівторок, якщо вам це дуже важливо. Але, да, на жаль, мені досить іноді складно і через хворобу трохи ще так потроху-потроху відновлююся, але вже давно, ну, постійно працюю, за рахунок цього моє горло трохи іноді не витримує. От, тому побачимося з вами в п'ятницю, а пізніше, я надіюся, все буде окей, і будуть випуски у вівторок і в п'ятницю о шостій вечора. Дякую вам за розуміння і побачимося з вами на наступному тренуванні. Па-па! Пишіть в коменти, хто зробив все тренування.